Доброго дня, панство. От я хотів би поділитися з вами своїм таким захопленням, яке триває біля 4-5 років. Треба згадувати. От показую це перед нами полин лікарська, Боже древко ще називають. Ось цей полин я розмножую і трішки, оце що хочу показати, це я зрізав був недавно. Зараз покажу, як я його цікаво в водичці укоренив. Ну, ось тут у мене багато чого, про це не буду сьогодні розказувати, то затягнеться надовго. Перейду на цю меншу мисочку, я вибрав з деяких банок відер, в яких я укорінював. Власне, акцентую на те, що я почав. Я перший рік так зробив, я вже давненько розмножу. Надзвичайно чудове коріння дав той полин. Дуже корисна лікарська рослина, росте біля будиночку, дуже ароматна. Деталі треба читати в Ютубі, дивитися, тої пані Зеленої Наталі Земної, Зелена планета і багатьох інших, то я не буду зупинятися аж так. Звичайно, корисно <clears throat> для жінок найбільше. І виганяє глистів. Це однозначно, як кожний полин. Ось. Ну, а це що в мене є тут, я трішки покажу. Зараз я щось тут витягну з тої банки. А, маленький корінчик тут. Де? О, маленький. Це плакуча верба. Ну, вони маленький корінчик поки що. А це, як на мене, мені здається, по листочку бачу, трохи подібно на вербу цю плакучу. Ну, це, мабуть, форзиція. Ми звикли її бачити такою жовтою, красиво, цвітне. Одна з перших, дуже медоносна, дуже корисна рослина. Ну, здається, що це вона. Я отак трішечки поки що вагаюся сказати. <laughs> Місцями близькі до верби плакучої, бо верби листя витягнуті, а тут такі трошки коротші і міцніші такі. Отже, так я поділився трішки, ну це точно верба плакуча. Ось оце верба плакуча. І коріння має чудове. Ну, не скажу, бо воно дуже тоненька гілочка. Рекомендую брати грубші. І плюс в чому такого розмноження? Я запихав землю. А ще ця весна виявилась холодною, що ви бачите, чи є коріння. Не треба поливати щодня, в хаті тепліше. От ця весна була дуже, хто знає, заморозки були тривалі. Так, трошки зменшу кадр. І так далі. Ну і це невідомо, що би то сталося. А так я в хаті виростив, теж не було аж так тепло. І, як на мене, вдалося, я дуже задоволений результатом. Ну що ще тут у мене є? Здається, така ця калинолистий пухирник, який має цікаве таке грубе стебло. Він має такий отвір. Не знаю, чи я покажу вдало, бо то знімаю без цього стабілізатора. Ну, він коріння не запустив. Не пустив, але він, здається, вдається мені його розмножувати. Но на цей раз тут я не знаю, чи... А, ось цей є теж, є один темний. Їх є двох видів, зелений і червоне листя. Тут не дуже може видно, що воно таке червоне, воно потім буде червоніше. Ну, я не бачу коріння. Але він землю, коли запихати, мені здається, що вдалося мені.
Його розмножити. Я так зараз перейду. Ось оце він. Тут краще навіть. Це він. Отже, я експериментую. Дуже задоволений. Це моє таке хобі, навіть переходить на професійний рівень. Ну і є окреме питання про хвою, про інші дерева. Я про це окремим разом запишу, бо щоб не затягувати цей. Ну, ці <laughs> корінчики мене самого втішили. Я сьогодні вперше подивився, бо ходив ловив красу квітучих дерев. Дуже красиво у нас в Карпатах Славську. Ну і на цей раз я сьогодні не пішов, хмарна погода, і дуже перевтомився. Мене страшенно спина болить, ще щось. Я ще не є до кінця здоровий, щоб аж так навантажуватися. І вирішив не йти категорично. Ось, ну, отакий корінчик пустила ця верба, котра плакуча. Ну, її бажано ще залишати. Було трішки холодно в кімнатах. Тут така справа, на сонці не можна залишати на підвіконнику. Треба десь якось, щоб сонце не випалювало. От в мене деякі випалило. Я вже, мабуть, і викинув. Отже, треба, щоб було і тепло, і відповідно в тіні. Ну, а про хвою взагалі окрема тема. Хвоя згорить на сонці кожна. Тож, рекомендую, особливо хто старший трішки, має час, то таким хобі, чи як то назвати, варто зайнятися. Це з віком багатьом подобається. І ось в мене горіли картини, багато що згоріло, але дерева, які я посадив, доглядав, залишились живими. Я і минулий рік, і цього року їх доглядаю, поливаю. І це, знаєте, теж як діти такі. Ось я витягнув. О, який він тут моцненький цей полин. Бачите, який корінь? Потужний, я не сподівався. Я його розмножував вже, але прямо в землю. Но нагадую і кажу, що так легше, бо поклав у воду. А, я ще одну маю таємницю. Я як помічний укорінювач. О, Боже, там бачите, скільки коріння. Поклав вербу звичайну. Тут ще щось в мене пустило коріння, ще й не знаю що. Велике, бо без листя. Ось оце листя верби, звичайної верби. Я десь то читав чи чув, бо я тим давно займаюся, років з 5 вивчав у інтернеті, потім перейшов на практику, щеплення і так далі. Я дуже тим задоволений, якщо чесно, бо якби не це, я б, напевно, вже тут на цій землі і зовсім не хотів жити. Так? Така маленька радість. Отож, творимо заразом з природою і будьмо здорові.